Мене звуть Сазонов В'ячеслав Юрійович, я лікар-невролог, лікар фізичної реабілітаційної медицини та керівник реабілітаційної служби «Експерт Хелс». Тут я працюю трошки більше двох років, а взагалі реабілітацією я займаюсь, ну, майже більше десяти років. Якщо військово дуже важкий бронежилет або йому потрібно десь спати в незручних умовах, в нього загострюються його хронічні хвороби хребта, наприклад, або суглобів, то ми допомагаємо йому здебільшого у цьому, позбутися цих болей або якихось скутностей суглобів. Трошки рідше приходять пацієнти з, як я говорив, з кульовим пораненням, да, скрізним, наприклад, яке вже пошкодило там м'язи, кістки, але в нього був апарат зовнішньої фіксації, він зафіксував кістку, вона зрослася. Наше, наше завдання зараз відновити рухи, бо були ушкоджені нерви, і то вже таке завдання, знаєте, дуже важке, бо дуже рідко вони відновлюються навіть більше, ніж наполовину. И в основном это для тренировки определенных сгибателей либо разгибателей в плане кисти, разные там пронации, супинации. То есть это посвящен столик только кисти. Это хорошо на том этапе, когда еще движения очень слабы. Потому что когда движения уже такие достаточно сильные, что человек может повернуть, открыть дверь ключом, допустим, или поднять что-то, этого стола уже может не хватать. Мы переходим к более сложным упражнениям. Типові проблеми, з якими зараз ми можемо боротися, це такі стани, як після мінно-вибухових травм, акубаротравм. Це тоді, коли там пацієнт може ходити, але в нього якесь головокружіння, там, онеміння, мабуть, якихось кінцівок, там, наприклад, лівої, правої ноги, так, да? Або головний біль, плохий сон, поганий сон. От, з цим ми надаємо безкоштовну консультативну допомогу, діагностичні роботи проводимо та допомагаємо якоюсь порадою, якщо він не потребує певних рухових відновлень. От, або робимо з ним якісь психологічні тренінги.
Ну, собственно, зал по типичной по реабилитации выглядит примерно таким образом. Здесь есть все тренажеры и условия для того, чтобы тренировать ходьбу, тренировать различного рода движения. Это страховочные подвесные системы, ступеньки, брусья, беговая дорожка, либо тот же профилактор, тренажеры функциональные, мультифункциональные. Реабілітація – це тільки робота команди. Це тільки робота команди, і в центрі всієї цієї команди стоїть сам пацієнт. З медичної сторони там тільки лікар фізичної реабілітаційної медицини, бо ерготерапевт, фізичний терапевт – це фахівці з вищою педагогічною освітою. Це їх завдання навчити знову певним рухам або навичкам. От. Логопед та нейропсихолог працюють у своїй сфері, якщо було втрачено якісь когнітивні або навички мовлення, наприклад, або ковтання. Реабілітологів в, в, в шпиталях взагалі немає. Тобто там є медсестри, які... Ну, медсестри – це як посада, так? Це може бути і чоловік, який працює як фізичний терапевт, але в нього вища освіта, вища педагогічна освіта. То потрібно створювати, <clears throat> створювати там умови, щоб це було його, він працював за фахом як фізичний терапевт у закладах, у таких от, у, у шпиталях, наприклад. Війна – це рух в реабілітаційній сфері взагалі, але це лавина, це не, не зовсім рух. І щоб утримати цю лавину, ми повинні бути готові. А якщо ми не готові певною мірою, то це все передається на наші з вами плечі, на плечі волонтерів і перекривається десь. На, не, не, я не знаю наскільки, але не на сто відсотків точно. Критично це буде потім, коли після нашої перемоги ми ще будемо працювати і працювати над, над цими потребами. Ну, якщо, наприклад, військовий був протезований десь в іншій країні, це добре, що він отримав гарний і якісний протез, але протез потребує певного нагляду з роками, то може бути Не дуже зручно повертатися раз на рік, наприклад, або там ще частіше, частіше до навіть тих же країн Європи, які, казалось би, поруч. От, то на, знаєте так, зараз це добре, але якщо ми не розвинемо повністю всі ланки реабілітаційної послуги, які потребують у гострому, підгострому або довготривалому періоді тут в Україні, то буде погано. Ну, певною мірою це такий міф, що вони не хочуть проходити реабілітацію. Вони хочуть. Але ми готові. Ми готові надавати їм допомогу, допомогу безкоштовно. І навіть тоді, коли вже буде перемога, це теж буде не за всі гроші світу.